І всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову TridentWarrior. І сьогодні ми відкриємо сто хакерських яєць. Поїхали! Заходимо в інвентар, спускаємося і відкриваємо. дев'яносто дев'ять, а потім ще одне. Так. І нічого цікавого. Саме крутий пет один на двадцять п'ять мільйонів. І залишається в нас одне яйце. Відкриваємо його. І дивимося, що випадає. І знову нічого цікавого. Пет один на один мільйон. Друзі, а на цьому наше відео підходить до кінця. Всім до побачення, гарного дня і пока!